Добрий вечір, друзі. Добрий вечір, пане Юрію. Ми нарешті з тобою в прямому ефірі. Вибачте, друзі, ніяк не можемо войти в стабільний алгоритм, бо ну, я знову був на Західній Україні, на Львівщині, Тернопільщині. Уже продовжую займатися співдружністю громад і от реалізації цілого проєкту по відродженню громад в рамках мережі захисту національних інтересів. От якраз подружили Хотінську громаду з Ходорівською громадою, одною з найкращих, багато подарунків отримали від Ходорєва. До речі, скоро ще і для військових дещо перейде. А Юрій Михайлович, друзі ж, теж на службі і постійно чергує, але я думаю, що ми в листопаді, в грудні вже вийдемо на стабільну.
Ну, будемо сподіватися.
Будемо сподіватися, так. Тому вітаємо, друзі, вітаємо в прямому ефірі нашого суспільно-політичного каналу «Міфи і дійсність». Знову будемо казати про підсумки вже цієї декади останньої, трошки більше тижня. Тому, щоб, друже, ти відмітив як ну, важливе в загальнонаціональному сенсі, ну, в нашому регіоні, в цілому Україні і в світі, які такі події, ну, на твій погляд, найбільш важливі відбулися от за останні, ну, 10 днів?
Ну, в загальному плані на російсько-українському фронті відбулася дуже важлива подія. То вже ми якось так було звикли до успіхів Збройних сил України, а то була певна якась пауза, і нарешті Севастополь, унікальне застосування, перше застосування надводних безпілотників, застосування, скоординоване застосування разом з тим повітряних безпілотників. Тобто сама по собі унікальна операція, і за тим, як вона влаштована, як вона координувалася, є в ній там певний ще такий не дуже розповсюджений ефект. Кажуть, що ще були і підводні безпілотники. <laughs> Ну і разом з тим із Криму повідомляють, що сила деяких вибухів була така, що нагадувала землетрус. То в мене є така підозра, що там, знаєш, відбувається так, як ото часом із незручною хворобою. І людям не покажеш, і сидіти погано. Що росіяни не можуть визнати, вони ж, бачиш, не можуть навіть визнати, що ті 3-4 кораблі і глибину їх ураження, так? От, а де вже визнати, що якийсь підводний безпілотник зайшов у базу Балаклави та там підірвав, що аж землетрус був у тих горах над тими. Будемо сподіватися, що це там так і було.
Згоден з тобою, це міф про другу армію у світі, да? І 2-3 дні, і ми візьмемо Київ і Україну.
Ну, розвіяний остаточно.
Розвіяний, да, і наші успіхи це так мовити,
Кожна наступна військова операція вражає своєю унікальністю, креативністю, творчістю і видно. Ну і на цьому тижні встановлений і новий рекорд по утилізації, так би мовити, ворожих військ. 950 ворогів за день знайшли вже свій спокій в українській землі. От це такі, ну і такими темпами навіть Російська Федерація, я думаю, недовго зможе витримувати такий темп підкидання цього гарматного м'яса в топку. Ну, це така подія серйозна, яка зразу і емоційно сколихнула, бо, ну, місцево що, от, ну, от вчора ми були в Северинівці, так там канонада чути, ну, буквально гупало, гупало. У нас такий рельєф, що в деяких місцях гарно проводиться звук і резонує, в деяких, і, ну, у нас така сама ситуація. От. Тобто ворог продовжує турбувати найближчі прикордонні громади Сумщини.
Безперечно, безперечно.
Так.
От Хотінська громада якраз, яка от стала громадою побратимом з Ходорівською громадою, вона ж постійно, постійно підвергається. Юнаківська, Хотінська, Миколаївська, Белопільське от прикордоння.
Ну так.
От. І ти знаєш, от мене в цьому сенсі дуже турбує, я розумію, що вони вже більш готові, вони готуються і військові, і, так би мовити, ваші підрозділи. Але турбує це те, що збільшилася кількість перевірок, причому, на мій погляд, багато необґрунтованих. Тобто починають розслаблятися правоохоронні, контролюючі інстанції, які, коли було вторгнення, якось вони швиденько зникли з, так би мовити, мапи нашого регіону значною мірою, зараз ожили і починають.
Ну, значною мірою, да. <laughs> Значною мірою.
От, я думаю, що не це є пріоритетом. Зрозуміло, що треба контролювати і розповсюдження роздачу і гуманітарки, от, і всі речі, пов'язані з формуванням і підготовкою фортифікаційних споруд, але ж пріоритет має бути готовими до можливого вторгнення, а не, вибач, захоплюватися якимись надуманими порушеннями, от, під опять корупційними різними хотілками.
Оце
От, я ж бачу, як це відбувається, як ожили багато, так би мовити, правоохоронних всіх многочисельних структур, яких, коли було вторгнення і реальна загроза військова, щоб ми не
Ти маєш на увазі, мабуть, формалізацію обліку зброї в територіальній громади, людей, які
Навіть не зброї, навіть не зброї, цвяхів на споруди фортифікаційні, скоб, там, дошок, тому это. Тобто шукається формальний привід для порушення якихось перевірок або порушення справ, щоб просто виморажувати, вибач, якісь преференції, якусь матеріальну вигоду, от, або земельку, або там якісь гроші хтось перед саме, от, і вдосконалюють, так би мовити, процес списання, постановки на облік якихось дошок, да, от, там же ж багато чого треба для того, щоб формувати це саме.
Ну так.
Там пісок, матеріал, мішки, те, се, от починається, ну, розумієш, з дурниці, з дрібниці робляться ціла історія. Як формальний привід для порушення якоїсь перевірки, за якою, ну, певні наслідки. Да? Але ж ми розуміємо, що
Ну, да, це, звичайно, це.
От. Я думаю, що місцевій владі треба звернути увагу, особливо військовим адміністраціям, щоб військових не морочили їм голову тим, що не те саме, а навпаки допомагали швидше бути готовими. От. Отож вже доходить до того, що вже починають казати, що чуть ли не треба технічні паспорти на фортифікаційні споруди. І буде тендер на того, хто буде готувати технічні паспорти на фортифікаційні. Ви ж можна ж дійти до Да.
Екологічний, своєрідний еквівалент колишніх екологічних паспортів на підприємств, коли просто всю підприємницьку сферу, по суті, обклали податком.
Ні, що А там, представляєш, що дозвіл на правильне риття окопу, да? У військових немає можливостей. Вони, слава Богу, що місцеві допомагають їм з, ну, технікою, якимись тракторцями, там допомагають те саме.
Ну так, <laughs>
А якщо це треба ще дозвіл, як ото, знаєш, дозволи на запуск виробництва, так і дозвіл на введення в дію бункера або якоїсь споруди, яка взагалі має бути таємною.
Акт прийняття в експлуатацію.
Акт прийняття в експлуатацію, да, по каким-то, ну, щоб до абсурду не дійти.
Ну да. Ну, мені здається, що це трошки не та адреса, за якою треба розвивати таку контролюючу функцію. От на арешт Богуслаєва що показав, власне? Ну, не те.
О, давай, оце дуже чудово, да.
О, да. Що, дуже цікава річ, що не було відомо. Ну, от Богуслаєв, як відомо, був у Сумах. Да? Була зустріч у центральній бібліотеці. Це тоді партія труда і ліберали разом. Вони під'їжджали з такими гаслами, от, <clears throat> за часів Щербаня ще. Так от, Що хтось не знав життєву позицію Богуслаєва? Він роками, роками висловлював проросійські гасла. Причому в дрібницях, від тиску на перейменування вулиць до постачання двигунів на бойові російські літаки. В період, коли вже мала місце агресія Російської Федерації, не просто агресія, агресія, як вона в міжнародному законодавстві, мала місце завжди, з 91-го року. А от збройна агресія вже після 14-го року мала місце, а Богуслаєв продовжував постачати, ну, трошки не прямо, але зовсім практично не криючись, постачати двигуни до бойових гвинтокрилів в Російську Федерацію. Причому, що цікаво, та ж не просто він деяким чином підстрахувався, і вся ця ситуація вскриває дуже багато підводних каменів. Ну, наприклад, виявляється, держава сама дала Богуслаєву дозвіл на визначення, цивільна продукція це чи військова. І він визначив, що, ну, бачите, ось оцей блок, він цивільний. От, ну, двигун <laughs> цивільний, а те, що його ставлять на військовий гвинтокрил, це вже вторинна штука. І от в цьому плані дуже багато моментів. Виявилося, що громадянин, як завжди, громадянин Російської Федерації. Виникає питання, друзі, людина була депутатом Верховної Ради, членом, я не пам'ятаю вже, він був там на високих посадах, в комітетах. Він не мав би права займати ці посади, будучи громадянином Російської Федерації. Йому давали доступ до державної таємниці. Так от, Богуслаєв затриманий. А де ж оці відголоски? Де ж оці ниточки? Хто давав дозволи на постачання цих двигунів? Це ж не простий процес його вивезення. Митниця, все, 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 все це митниця, кордон, всі формальності були, і обліку, і таке інше. Хто давав, хто перевіряв при наданні допуску до державної таємниці? Це ж вже не перший випадок і не єдиний. Ми ж нещодавно ми бачили суддю, голову господарського суду і заступника голови Верховного суду України. Так? Виявляється, попередній також мав громадянство Російської Федерації, здійснював оборудки. Причому всі ці випадки знайдені журналістами, а не спеціально існуючою структурою і службою, які за це гроші отримують. Ну, тут іще цікавий момент. Колектив виступив на захист Богуслаєва. Це людина вкрала в держави підприємство, допомагала ворогу і обласкана Герой України.
Колектив, який обікрадений цим Богуслаєвим, виступив, що от, дескать, ну, я не думаю, що там були збори такі великі колективу, але все ж таки якась прикормлена адміністрацією профспілка це висвітлила. Причому якось в туні залишилася дуже цікава і дуже показова, до речі, ситуація. Там же ж синок Богуслаєва, ну, добре, цей, можна сказати, ну, інженер, там, ну, фахівець, і ось заслужено, начебто, поклав у кишеню стратегічне державне підприємство. А синок що? Ну, завсігдатай казино. Ну. <laughs> Синок, член правління, придбав острів. Пам'ятаєш, що тут було багато шуму, що Галінаро, острів Галінаро біля Італії, це такий славетний острів, де переховувалися в часи германського панування, переховувались папи римські, там вілла на цьому острові. І от син Богуслаєва придбаває цей острів за майже 10 мільйонів доларів. Я думаю, що це тільки така собі формальна часточка від цієї суми, бо <laughs> ну, за такі суми не продаються острови. Ми ж пам'ятаємо, скільки там маєток десь там коштує, буває і до сотні мільйонів. От, то цілий острів де-факто так не може бути проданий. Але дуже цікаво, наша преса написала про те, що от робиться ця зділка і таке інше. Але виявилося, що тут є питання дуже контрастного ставлення італійської влади. Зділка не відбулася. Все підготували, все. Але як тільки відбулися платежі і таке інше, держава скористалась своїм правом першочергового придбання, і Італія перевела, ну, як і в нашому законодавстві, я так думаю, що як і в нашому законодавстві, права покупця перевела на себе, і все, не став. Чао Галінаро, написала <laughs> місцева преса. Тобто з усіх боків показовий, виявляється, італійське керівництво не те, що не продасть стратегічне підприємство, віллу на острові не продасть. Чужі руки, невідомі руки, оскільки це національне достояння, а не розказує байки про те, що от там будуть інвестиції. Ну, правда, всі байки про інвестиції, вони нагадують мені: продайте за троячку джинси, а я в праву кишеню інвестую в праву кишеню цих джинсів сотней.
Ну так і уяви, яке ставлення у наших європейських партнерів до країни, в якій з'являються такі скоробагатьки, дітки яких купують острови, маєтки, замки старовинні. Це перше. Але друге, Юр, от, друже, от я постійно задаю питання собі, І ти неоднократно ж про це казав. І ми постійно і будемо задавати питання нашим шановним глядачам, ті, хто нас бачить, слухає, а чому ви обираєте таких на поверхню життя?
Так.
Чому ви обираєте скоробагатьків туди, де, ну, тут тот же парламент, де мають писатися норми життя, по яким суспільство гармонійно розвивається, а не купуються оці маєтки, замки там і т.д. і т.п. Коли буде нормальний суспільний запит? Коли вони не зможуть отримати те, що вони отримують? Це ж теж питання до суспільства, да? Чи зробимо ми врешті-решт висновки після цієї страшної війни? Ми ж з тобою пройшли багато чого. 91-й рік, перша революція, да? От, і ГКЧП, яку подолали, висновків не зробили. Четвертий рік, помаранчева революція, не зробила суспільство висновків. От. Так же, як і не зробило після Революції, ну, гідних висновків, повних висновків після Революції Гідності. Да? Ну, війна ж уже має, стільки життів віддали. Ми ж почали, і дійсно дякувати Богові і Збройним силам України, що вони тримають, дають можливість і нам щось доносити, і людям все ж таки жити і не втрачати надію на майбутнє України. Але ж якою ціною все це дається? Скільки життів? І суспільство ж має врешті-решт уже робити висновки. Чи після цього не зробить?
Ну, я для себе даю таку філософську відповідь, що боротьба добра зі злом вічна, і тут треба відповідно до своєї совісті вирішити, на якому ти боці. Або ти там, або ти тут.
Згоден.
Або ти бовтаєшся, як лайно в ополонці, от, або перезувається дехто кожного разу. Так що
Але ти чудову тему от зачепив. А от як це кооптується? Ну, от дійсно, ну, почали. Тут я з тобою згоден. Почали. Це вже певний сигнал. А чи почнуть от на рівні регіонів? У нас же ж є ж свої богослови, да?
Звичайно. Я розкажу тобі, от зараз в пошуку Деркач. Так?
Ну, да.
Значить, я для одного депутата обласної ради допомагав депутату обласної ради Петру Федоровичу Нічмоні готувати документи. Ми звертали увагу правоохоронних органів на діяльність. Причому там був не один він депутат. Там було ще й місцевих кілька депутатів, які знайшли в собі сили боротися проти панування місцевого там Деркача. От зараз він у розшуку. Так це ж було видно. Це ж було видно тоді. І всі ці сигнали були, і все це писалося, і все це доповідалося. От, ну так, до речі, не доведено, де Деркач, ніхто не знає.
Ти ж зачепив дійсно от Мотор Січ. А що, не та ж історія Свеми, яка вже не існує, або оборонних підприємств шосткинських, да, Зірки, яка теж знищена.
Мітинги проходили, активісти звертали увагу.
А рівень нашого Електрона чи Фрунзе в якому стані? Чому от місцева влада і, ну, центральна влада, ті, як ти кажеш, хто повинен контролювати, чому це виявляють або громадські активісти, або журналісти?
Ну,
А не правоохоронні органи многочисельні, яких уже стільки наплодили, так би мовити, які отримують достойну, гідну заробітну плату. От, чому це не виявляється, хоч, так би мовити, це на поверхні. І це ж піднімається і громадянським суспільством, і активістами, і засобами масової інформації.
Ну так, в 2014 році, 14-й рік дуже стимулював цю діяльність, і Сумське обласне громадське об'єднання «Майдан» писало з цього приводу. Ми навіть добилися, провели, підготували, і проведено було прийнято в вигляді рішення сесії Сумської обласної ради звернення щодо ситуації на заводі Фрунзе. Аналогічно ж ми працювали і звертали увагу по Електрону. Там же ж теж ситуація така, що було переведено виробництво мас-спектрометрів, це прилади, які абсолютно потрібні для ядерної промисловості, переведено в Російську Федерацію. І звідси, от уяви собі ситуацію, Російська Федерація анексує територію України, вчиняє збройний конфлікт, веде військові дії проти України, в цей самий час в відрядження з України налагоджувати по вкраденій на електронній документації, налагоджується в Росії виробництво мас-спектрометрів і відрядження юстировщики туди відправляються юстировщики для того, щоб допомагати налагоджувати виробництво цих мас-спектрометрів. І такі ж паралельні, оці всі новоявлені нуворіші, які позахоплювали внаслідок великої прихватизації підприємства, Це ж типова їхня поведінка.
Типово.
Типова. Паралельний завод створили Лук'яненки в Росії, паралельно створено до Електрона. Так само паралельно ж зробив і Богуслаєв. Тобто це типова ситуація, і мені здається, що настав час глибоко проробити, просто, як кажуть, поставити всі крапки над «і». І з тими, хто перевіряв, як це робилося, і з тими, хто це допустив, і з тим, хто давав доступи до державної таємниці, і з тим, хто дозволив документацію повикрадати на користь країни-агресора. От. Мені здається, що це все, хоч це і потребує великих зусиль, я думаю, що на цьому шляху вдасться цього разу далі продвинутися.
Будемо сподіватися, друзі.
Да.
Друзі, свідомо <clears throat> робимо і, так би мовити, реальний аналіз помилок, і свідомо визначаємо і формуємо, так би мовити, наступні кроки. От. І якщо все ж таки, ну, а я думаю, що ми приречені перемогти,
У нас нема можливості купити острів Галінаро. Ми приречені жити в Україні і турбуватися про рідну землю і рідний народ.
І на щастя, що це саме.
<laughs>
От. І ми ж, безперечно, що Україна показала, що вона дійсно така чудова європейська держава, в якій дуже глибокі демократичні традиції, де суспільство ніколи, ніколи не зміриться з якимось тираном або царем. От, бо ми сьогодні обираємо, завтра він нам уже не подобається, і це правильно, так і треба робити. Але ж, друзі, давайте ж робити і висновки з помилок і свідомо обирати своє майбутнє, щоб все ж таки брати в поводирі тих, хто дійсно будуть не водити нас по колу, от тих самих, да, <laughs> тих самих помилок, які вже 31 рік ми, так мовити, не можемо ніяк виправити. А все ж таки ми рухались швидко до ну, такої європейської, розвинутої, демократичної, правової держави, де буде дійсно можливість реалізувати кожній особистості, яка дійсно і приймає зараз участь в обороні і безпеці держави, і дійсно вкладає щось в розвиток держави, в розвиток суспільства, от, а не виходить на поверхню політичного життя за рахунок якихось, вибачте, мутних, да, оцих схем, от, бюджетних розкрадань, корупції.
Мутних схем, так. І Мені це нагадує навіювання. Знаєш, як коли були вибори, пенсіонери проголосували і пішли. А що, ну як до тебе, ви вже не наш депутат. А ми думали, що ви наш депутат залишаєтесь.
Да.
Добре, друзі.
Да, друзі, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.
До зустрічі.
О, сьогодні чудово.